Всім привіт, друзі! Вас вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми
Ні, вона яка я де.
в гостях у Зборові. Приїхали, забрали кобилку таку на паровку з лошичкою. І заодно заїхали до, до Ігора. Має жеребця на продаж. О, це дочка Аланова, річна лошиця. От, хлопці, така лошичка. Від простої маленької кобили. Ніхто би навіть не казав, що така кобила вийде. О. Колір у тата, вся у папу. А та кобила продається, Ігор.
Вона не їздить, на її хто?
Може, хтось купить на лошата. Дай Боже здоров'я, Ігор.
От.
Як життя? Дощ прийшов у вас, не було дощу.
Ні, нема. Нас не дощ, нас, е, як це каже, це? Африка! Все вигарує.
Африка. Чуєш, а кобила має документи чи ні?
Та ніби має, але він ще мені не дав документ.
Але кобила з документами.
Ну, що він... Юрій Васильович казав, що має.
Так, ну, ну. Справилася кобила в тебе. Якось буде цікавити, схоче. Кобила не їжджена на лошата може бути, кобила з племзаводу.
Так.
Є такий коник скастрований. Недавно скастрував. Коли скастрував?
Пару днів після кастрації, вівторок, буде тиждень.
Стока. Так.
Так. Славутські професіонали працювали над цим.
Так.
Так.
І що?
Вижив!
А на, належав так чи так традиційно?
Належачи. Так. Дві години його мордували, поки яйця забрали з нього.
А. Я вижу, що він, видиш, був в'язаний, трохи тягне ноги. Його треба проганяти, Ігор.
І що йому не було?
Там трохи спухли. Колись антибіотиками якимись чи ні?
Нічим не коль.
Похудав. Це, це син гордого, так?
Та він був такий. Так.
Так.
Трррр, султан.
От це був у Яреми цей був.
Був Ярема.
А цим Ярема порвав кобили. Навчив уїхати, казав, що сам ходив плужку.
А що він без де він навчив, що він, що він їздив, блядь?
Так. Мені казав, що навчив їхати. А, коби, а, то, а то кобила.
Ай, та він то то. Що ходило?
Рисачка.
Щось таке.
Орловський рисак. А то і продав ті кобили, чого не купив ті кобили.
Що?
Сплавучі.
Я він собі дзвонив.
А.
Там Вася керує парадом.
Васька забрав ті дві кобили.
Василь Васильович рулить.
Там фис кобила була одна.
Так, цими кобилами, толки всі.
Верхом носи кобила.
Носи.
А.
Ну. І в ефірі ходить, і верхом носи, кута.
То Закарпаття.
А що Закарпаття наша?
А хто кує?
Професіонали з Єшкова.
Ага, то з Їшкова.
Так.
То Василя була.
Так.
Ця продається також кобила, так?
Продається, що ні?
Скільки коштує така кобила?
От скільки така кобила?
Та твоя кобила.
Ти назви ціну.
У мене що кобила? У мене подешевше, у тебе чим дорожче.
Буде дешевше, як в тебе на двісті доларів.
Мені кажи, скільки хоч за кобилу, би люди не говорили дурно. Сказав, тільки хоч
Та тисячу, ти тисячу двісті ціним.
тисячу двісті. Дешевше, як буде у мене на двісті доларів, то тисячу, так?
В тебе то півтора буде кобила така вартувати.
А у мене півтора, а де ти маєш? Де маєш такі за півтора?
Як не маю.
Така кобила. Скільки кобилі? Шість років, сім.
Десь сім-вісім років.
Ябка ще має.
Будуть говорити, будем, будуть дзвонили, ціна буде договірна, плюс зміни.
А де, кажеш, жереб?
Там є далі.
Де?
Це то йдемо.
Машину треба їхати.
Нащо, можна перейти.
Що ти, я буду звідтися вже вертав, то поїду в машину зразу. Ти бери, що маєш, там кобила розпряжена серед дороги твоя стоїть.
Зараз мала приїде. А де вона саме є?
Вона запряже її? Та там на перехрестку дороги. Ту дорогу, що до тебе їхати.
Зараз вона під'їде.
Борчик скинутий, маленька кобила стоїть серед дороги, то ти розпріг.
Я ні.
Чи вона сама пішла?
Сама пішла.
Сама ся розпрягла.
А може де ворчик кинув?
Ага. Так.
Я не рахував.
От, у Ігора є такий жеребець. Ігор, скільки років жеребцеві?
Чотири роки.
Чотири роки. От, от як ся... Що вони що з калабані зробили? Курчі пательні. П'ють воду звідти.
Джакузі! <laughs> Та вірив вже пів, як вірив.
Він ся вмочив? Як ся вмастив?
Султан.
Султан син султана, так?
Так, так, чотири роки.
Чотири роки робочий.
Та запряжний кінь, ну.
Так.
Тишина є в пане.
Твердий, дивися, муха їсть, він ніч не каже.
Ти, султан, на кобили йде.
Іде й на кобили.
Тримай його заради того.
Ну. Та я і лоша зараз покажу, то лоша від нього, ні? Петього.
Петєве?
Ага.
Ну.
Кобилка.
Є. Є, султан.
Ноги чисті, кутися не треба. Файний кінь, грубий.
В болоті.
А?
Нога двадцять шість.
А то лошадку від нього.
Ні, то не від нього.
То ти купив маму з лошатів.
Так.
Продаєшся ця мама.
А чого не продає?
Продаєш, так?
Ну.
Добра кобилка.
Та вроді їде.
Іде добре в возі.
Ну.
Це коник чи кобилка?
Кобилка.
Ой, кобилка ще мала. Скільки коштує та кобила?
Ціна договірна.
На жеребна далі чи тепер палить?
А я пускав того жеребця.
Так. Має чупасити зелений?
А що не мають? Воду мають. Бомків не дуже. Що там, які там бомки?
Нема бомки.
Два бомки то є херня.
Та не з'їв го. Та деколи такі бомки є, що
Ну о, що то бомок, там один-два бомки.
так.
Вода є, ні?
Це ще буде карогніди, бля.
На. Та яке каро гніде? Воно вже гніде, во.
А до, до колін копета будуть, ноги будуть чорні.
Тут така гніде чорна грива, чорний хвіст.
Чорний хвіст.
Біла вишня вийде.
Так. А де що робить?
Султан!
Де він кобил хоче? Там є коні.
Ні, нема.
А де зараз покажу лошичку його, дочку тут є у нас в машині. Кого цікавить, Ігор також парує, не Ігор?
Що?
Пускаєш вагера на кобили?
Я вже так того року на я за два роки то взяв п'ятсот гривень.
О, то малеча та його дочка. А ця кобила йде до нас в гості до Алана. О, а то малеча та його дочка. Файна лошиця.
Так, це його дочка.
Два місяці має, каже, фест лоша.
Так, так.
Лобати, дике лобати.
То від султана.
Ну. Трохи парілка. Ні? Каже, що свист нагіндлював за два роки.
За два роки взяв тисячу гривень за паровку.
Ну, то. То гроші, ні?
І то гроші, не малі.
А, тисячу гривень нині. Пару фляшок води купиш.
До мене клієнти їдуть без грошей. А хто має гроші, то їде до тебе, Микола.
Ага. А то йде до мене.
Так.
Ну, то я що зроблю?
Мене, тот Іван за гроші до тебе, без грошей до мене. <laughs>
Без грошей то і таке добре.
Та і то добре. Я тепер взагалі кажу, хто прижене кобилу, ще літру спірту в подарок.
О. Так, ти даєш, аби би ся напив, би ся запалив.
Так. Що пригнали, так. Так, що хто прижене кобилу, акція.
О, отакі хлопці ті з Косова, Закарпаття, кого цікавить, то такий, такий гудзок.
Літра спірту в подарок. <laughs> Султан.
Ну, то, що він вимащений.
Та то дурниці вимощений, та.
Ходи сюди, на султан, пішов.
Каже, хто не любить на брудно, то на чисто трудно. І я вірю.
Ходи сюди, стань, яка стой. То оригінальний ваговоз. То усилений ваговоз.
Так, такий. Найдужчий одного олександрійців.
А який Олександрієць? От я кажу, що ти?
Кобила достає до води чи ні?
А? Як не досягає, досягає?
Так.
Ви який колений зад, то він, він ну, пустий.
Так кінь на траві без зерна. А?
Пустий, ну що він?
Без зерна.
Він на кобили йде.
І скільки коштує він для людей, щоб дурно тобі не дзвонили?
Та ціним дві двісті, плюс-мінус.
Ага, та там ще, ще торг буде.
А ще торг присутній.
А доставку маєш, ні?
Ти завезеш?
Я завезу.
По десять гривень за кілометр.
Ні, я по десять гривень не везу.
А може поїдеш, дамо тобі сто доларів ще.
Ні, можу, можу пойти тобі, тільки за солярку можу відвезти.
І хлоп дасть тобі. Якщо будуть питали, то доставку знайдемо.
Так, дурниці. Все належить кому вести, Ігор.
Жеребець адекватний, то проблем нема. Він не б'є, не кусає.
Ну. Я дивився, стоїть з кобилу він. Навіть як се розв'язав, конем ніч не робить.
А він не пожере коней.
Мала твоя їде.
Так.
А чого сюди їде?
Твоє бика.
Ага. Ти малу експлуатуєш, мала би навіть не казав, що мала з, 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 з міста.
Нехай трошки приучить.
<laughs> Дочка з міста, а так робить, як і на селі не роблять. Запрягла ту кобилу, що стояла серед дороги. А де як іде конем? Дівка! То Ігорова дівка. А, возьму Ігору дівку у невістки, ще має Василя.
Так.
Та, бо Андрій вже якусь знайшов манталепу. От, хлопці. Така справа. Сонце світить, він хоче води, хоче жаркому, але видиш, він ся вхляпав воду, то ти йому прокопав тут.
Ну, я трахав.
Так, копав так, тут, тут, тут коплеш.
Там коло бика. Оце де була якась керничка.
А, а то на уровень става, як є в ставі вода.
А нема, тут вода впала конкретно.
А, як було у, у ставі горі, та й там було горі, так?
Так. Треба забрати, щоб ще не, не втопив.
А чого би ся втопив?
А воля ляже і не.
Та бери, перебий метр туди, му хватить.
Ну, ти розумієш, що він, він робить? Він заривається, падає головою вниз. Капець буде.
Ну. Ти забий метр туди.
І не буде султана.
А чого ти вже не, <laughs> ти вже тебе вже настрашило?
Ти,
А його треба нахрапувати, щоб зараз до тої кобили не втік.
ти хлопця маєш.
Ну.
Ні, та ти бери ланц, потягни туди, я стану ногою, чекай.
Я просто хочу, щоб лоша по пшениці не ходила.
А воно, думаєш, не буде йти по пшениці.
А вона не було.
Ей, бо він чує, коли ти витягнув. Оу!
А ну чекай.
Прррр! Він вже вчув. Кобила вже відбила.
Вона я пішов, напевно, відбила. Де б'є за ним?
Так. А що ти йому далі пустив?
Так. Зараз я його нахрапую.
А чого? Куди будеш вести?
Да, коло цю дерев'яну прив'яжу.
Ага.
Іди сюди. Надіжно.
А він йде за тобою, як баур. Таку пару коней та ліс аж стогне, Ігор. Аж плаче ліс.
Не ліс, а гори стогнуть.
Та гори то таке, а лісу не тягають, не гори стогнуть.
А ліс їде, гори стогнуть.
О.
Ей, султан. Він адекватний, то нема проблем. Йо. Ай, мама, не.
Він носить верхом.
Я не вмію.
Ти би видів, як його дівка верхом їздить на кони. Ти також любиш верхом ся вести.
Я колись їжджу, зараз я не їжджу, та не.
Хата? Чистив чинч, писав шай.
Ти, султан.
Ще далі, бо стане до кобили. Оу! О, хутан! А там косити не можеш, Ігор, де?
Та воно того не буде їло.
Ні? Того не хочу тісти. От тепер тебе потягне.
О!
Отак, друзі. Так Ігор газдує. Ся мучить з тими кіньма. Такого жеребця на такий пальок чепив.
Пірдолюся!
А я такий б'ю по півметрову землю і то до ноги чіпаю.
Рр, султан.
А? Файний, так.
Ти, малий.
Ну, всім, друзі, будьте здорові. Гарного вам літа. Всього найкращого.
Ай.
До зустрічі.